Казка Бобове зернятко. Жили собі півник і курочка. Півник завжди поспішав, завжди квапився, а курочка його попереджувала. Півнику, не поспішай! Півнику, не квапся! Клював якось півник бобові зернятка і от поспіху подавився. Посинів і не дихає, і не чує, наче мертвий лежить. Злякалася курочка, гукає хазяйку. О, хазяєчко, дайте швидше маселка. Півникові горлечко змастити. Подавився півник бобовим зернятком. Біжи дуж, до корівоньки, попросив неї молочка, а я вже зіб'ю маслечка. Прибігла курочка до корівки. Корівоньку, голубонько, дай швидше молочка. З молочка хазяєчка зіб'є маслечка. Я маслечком змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. А біжи дуж до хазяїна. Хай він принесе мені свіжої травиці. Прибігає курочка до хазяїна. Хазяїне соколику, дай швидше корівонці свіжої травички. Корівонька дасть молочка, з молочка хазяєчка зіб'є маслечка. Маслечком я змащу півникові горличку. Подавився півник бобовим зернятком. Біжи чимдуж до коваля за косою. Обігла щодуху духу курочка до коваля. Ковалю, ковалю, дай швидше хазяїну косу хорошу. Хазяїн дасть корівонці травички, корівонька дасть молочка, хазяїчка дасть мені масличка, я змащу півникові горлечко, Подавився півник бобовим зернятком. Дав коваль хазяїну нову косу, хазяїн дав корівонці свіжої травички. Корівонька тола молочка. Хазяєчка збила маслечку, дала маслечку курочці, змастила курочка півникові горличку, Бобове зернятко пройшло крізь горлечко. Півник підскочив і щодуху проспівав свою щиру подяку. Кукуріку -ку -ку кінець казки.